Після смерті батька продовжує боротьбу за країну своїми розробками. Юний винахідник з Франківська Володимир Батюк сконструював модель військової техніки.
Будь-кому і її вдосконалити, бо я в таборі.
Власний унікальний пристрій син загиблого захисника назвав лазерною гарматою.
Стріляє вона завдяки лазеру, який тут є. І коли він бачить поблизу перешкоду, то він стріляє.
13-річний хлопчик розповідає, гармата автоматично відкриває вогонь, як тільки ворожа техніка потрапляє в зону дії. Відтак спрацьовує оборона.
Коли він щось бачить навіть від 40 сантиметрів до навіть одного зблизька, то може вистрілювати лазером. Це може навіть працювати як і якесь ППО, чи якщо просто як на ніч ставити таку величезну, ніби як цей, бо це просто модель. І коли вона побачить щось зі сторони, наприклад, як з кордону хтось заїде, то або проінформувати, інформацію сказати, або просто винищити, якщо це просто на кордонах.
Батько хлопчика Сергій Батюк з початком повномасштабної війни став на захист країни. 25 лютого чоловік записався до ТРО. Згодом вирушив на схід країни. Та влітку 2022-го воїн трагічно загинув. Володимир пригадує, любов до робототехніки йому прищепив саме тато, якому він часто допомагав щось ремонтувати або ж складати.
Вони мене надихнули удосконалити за весь час, бо я не дуже навіть. Мені дуже подобається Arduino через те, що мій батько мене дуже сильно прям хотів, щоб я ним був. І в мене батько помер, і він дуже сильно любив цю справу, і я хотів її продовжити. Коли я був навіть, мені було 9 чи 10 років, то мій батько дуже любив зі мною робити різні, не знаю, програми писати, ремонтувати щось. І він мене таким чином вчив, і я тепер дуже багато знав навіть перед тим, як піти на Arduino.
Володимир відвідує гурток робототехніки у Центрі освітніх інновацій майже півроку. З унікальною розробкою нещодавно він здобув перемогу в обласному конкурсі моделей військової техніки. Процес роботи над винаходом проходив під керівництвом Олександра Аронця. Він запевняє, як тільки вихованець почув про ідею, одразу ж взявся її втілювати.
Батько його дуже хотів, щоб він навчився електроніці, сам був електронщиком. Все. І тому він дуже горів питанням цим, що він завжди згадує, що ми так робили, так робили. Бажання у нього було дуже сильне щось зробити таке гарне. Його бажання було сильне, він придумав, як закріпити лазер, придумав, як робити повороти оцього. Він поєднав два проекти.
Ідей у Володимира більш ніж достатньо. Окрім винаходів, які будуть корисними на фронті, хлопець прагне ще й допомагати в тилу. Тож найближчим часом планує втілити в реальність модель техніки, яка допомагатиме волонтерам плести маскувальні сітки. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.